Масові обстріли України. Росія знову вбиває мирне населення. Серед загиблих немовля, якому було лише два дні. Прибирання території. Рятувальники очищають деокуповані міста від російської символіки. Нацгвардійці зачищають від росіян. Правила, яких варто дотримуватись. Ми розкажемо, що покласти в екстрену валізку в холодну пору року. Вітаю! Ми підготували огляд важливих подій за тиждень в умовах воєнного стану. Це дайджест М В С України. Протидія насильства – це ще один крок до зміцнення українського суспільства. З двадцять п'ятого листопада щороку стартує всеукраїнська кампанія «шістнадцять днів проти насильства». Вона створена з метою привернення уваги до проблем подолання насильства в сім'ях, жорстокого поводження з дітьми, протидії торгівлі людьми та захисту прав жінок. Сьогодні під час війни ця тема стає особливо важливою, адже жорстокість є її синонімом.
Якщо говорити про домашнє насильство, то в порівнянні з минулим, минулим роком за десять місяців цього року ми відмічаємо, що на двадцять чотири відсотки звернень стало менше до поліції. Велика частина території досі знаходиться під окупацією. Там люди не звертаються до поліції.
Увага до цього питання є ключовою в нашому суспільстві. І вона потрібна нам, тому що ці цінності, які ми захищаємо, є одним із тих, заради яких ми сьогодні воюємо і заради яких ми завтра переможемо.
Посеред ночі з двадцять другого на двадцять третє листопада росіяни запустили ракету у пологовий будинок в місті Вільнянськ Запорізької області. Немовля, хлопчик, який прожив лише два дні, загинув. Його маму родичі у шоковому стані забрали додому. Також внаслідок обстрілу постраждали двоє лікарів. Ранок двадцять третього листопада ворог завдав ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури України. В столиці пошкоджено кілька будівель, згоріли припарковані автівки, загинули люди. На місцях гасіння пожеж рятувальники задіяли більше тридцяти одиниць основної та спеціальної пожежно-рятувальної техніки, а також більше ста тридцяти чоловік особового складу.
Ми маємо три загинулих цивільних громадянина. Деякі з них просто їхали автівкою, дві дівчинки просто проходили дорогу, йшли пішки. Одна з них загинула, сімнадцятирічна дівчинка, а інша в лікарні наразі. Слідчо-оперативну групі в кількості шість команд зараз працюють на цій ділянці, на цій території. Загалом по країні ми маємо майже сорок поранених люд-, цивільних громадян.
Щоб зберегти своє здоров'я та життя, вдягніть світловідбиваючу стрічку у темний час доби. Через обстріли росіян по критичній інфраструктурі в Україні продовжують економити електроенергію. При виключенні вуличного освітлення вдається економити десять-п'ятнадцять відсотків загального споживання електроенергії міста. Разом з тим на українських дорогах зросла кількість Д Т П та загиблих через нехтування правилами.
Якщо ми говоримо про Загиблих пішоходів, то це тільки за минулий місяць понад сто двадцять людей загинуло в Україні загалом, із них близько ста – це якраз які загинули в темну пору доби. Тобто понад дві третини людей гинуть якраз в темну пору доби.
Правила дорожнього руху передбачають, що в темну пору доби пішохід має носити світловідбиваючий елемент.
Людина має зробити себе видимим на дорозі. Ми, звичайно, збільшили приблизно вдвічі присутність підрозділів поліції на дорогах. Дуже багато поліцейських сьогодні на перехрестях, там, де відсутні світлофори. Ми ведемо активну роботу з мерами міста для того, щоб на ключових перехрестях світлофори були забезпечені окремими генераторами, щоб вони не виключались навіть тоді, коли виключається світло в місті.
Західне територіальне управління Національної гвардії України показало, як група розвідників восьмого полку проводить зачистку. Бійці знаходять знищену техніку та російських окупантів. Відбиті у ворога позиції знаходяться у селищі Білогорівка, що на Луганщині. Звідти росіяни обстрілювали з мінометів, танків, бойових машин, ствольної та реактивної артилерії. Херсон поступово оговтується після російської окупації. Рятувальники продовжують очищати місто від російської символіки, щоб не залишилося жодного брудного сліду в українському місті. Ми все відновимо та відбудуємо. Наближаємо перемогу України. Дії при сигналі «Увага всім!». Якщо ви на роботі, потрібно вжити заходів для безаварійної зупинки виробництва за інструкцією. Швидко, без паніки, зайняти місце у захисній споруді. Якщо ви вдома, увімкніть теле- або радіоприймач, щоб почути оперативну інформацію. Вимкніть світло, всі нагрівальні прилади, перекрийте газову мережу, уважно стежте за розпорядженнями та сигналами. Попередьте про небезпеку сусідів і самотніх людей, які живуть поруч. При потребі з екстреною валізкою прямуйте в укриття. Якщо ви у громадському місці, слухайте вказівки адміністрації і дійте відповідно з ними. У вас має бути зібрана екстрена валізка для холодної пори року, щоб за необхідності максимально швидко евакуюватися. У валізу необхідно покласти документи та їх копії, готівку, ключі та їх дублікати, набір теплого одягу, радіоприймач, ліхтарик, сірники, свічки, компас. Також вам можуть знадобитися широкий скотч, поліетиленові пакети, ємкість для води, аптечка з урахуванням ваших потреб, посуд, бажано металевий, запас продуктів тривалого зберігання та води на тиждень. За можливості покладіть також спальний мішок і карімат.
Важливо, щоб у разі небезпеки ви могли бігти з речами, тому беріть лише речі першої необхідності та ті, які можуть згодитися під час екстреної ситуації. Як уникнути переохолодження? Правила безпеки. Шукайте укриття в сухих та теплих місцях. Розмістіть під собою подушку та каремат. Утепляйте кінцівки, шию та голову. Уникайте протягів. За можливості випийте теплий солодкий чай та їжте багато на білок їжу. Якщо намокли речі, обов'язково переодягніться в сухі. А якщо дуже холодно, робіть прості вправи руками і ногами. Не варто робити наступне. Не намагайтеся швидко зігрітися, не розтирайте руки та ноги. Не вживайте алкоголь і тютюн. Перше сприяє посиленню тепловіддачі, а куріння тютюну звужує судини, що призводить до посилення переохолодження. Люди культури беруть до рук зброю, щоб захистити Україну. Історія режисера, який після початку повномасштабного вторгнення вступив до лав Нацгвардії, далі.
Ми воюємо за, за свою землю, за, за своїх людей.
Кіноролі та режисерську діяльність Максим змінив на військову службу після початку війни. Для нього прикладом послужила рідна людина.
У мене дід, він був розвідником у Другу світову. Да, і він пройшов всю війну, у нього два поранення було в серце і в голову, і він вижив. І він дожив до вісімдесяти років, так що я позитивно налаштований.
Максим зазначає, що не варто боятися військової служби. Ви зможете наблизити нашу перемогу завдяки тій спеціальності, до якої є хист.
Не обов'язково ви будете одразу в штурмовій групі. Є дуже багато спеціальностей в армії.
Після перемоги України хоче продовжувати дбати про безпеку нашої держави.
Я вже не повернуся у кіно і театр. Я залишуся у силових структурах, тому що після нашої перемоги все це так просто не закінчиться.
Нацгвардієць зазначає, на війні треба дбати не лише про фізичну підготовку, а й духовну.
Ті люди, з якими я зараз в своєму підрозділі, це для мене вже є сім'я. І я розумію, що я зроблю все, щоб ці пацани повернулись додому живими. Ми обов'язково переможемо.
Більше історій на офіційному сайті М В С України у розділі «Герої М В С двісті днів війни».
Більше новин ви можете побачити на нашому сайті, а також у соціальних мережах. Бережіть себе і пам'ятайте, все буде Україна!